За нього ви можете і переїхати. Тобто хтось сама поїде або переїде в інше місце, а хтось з чоловіком. Бо вас тут багато. Напишіть, який варіант ви хочете. А чому це буде неочікувано для феєчок? Тому що це буде кохання. Дивіться, або ця ідея до вас в голову вірветься неочікувано про переїзд, або тобто ви не будете очікувати, ви щось почуєте, побачите і вас це запалить. Або оце кохання прийде до вас дуже неочікувано. Так, тут королева пентаклів, але перегорнута і маг. Тут, знаєте, кажуть, що особливо прийде до тих, хто вже не хоче виходити заміж, знаєте, хто вже